Warm Up Session супер!
Я щороку на Warm Up Session.
Це знаменна така подія для світу камінщиків, бо дуже багато нових знайомств і старих також. Бачиш людей, які неопосередковано пов'язані з камінним бізнесом. Це і партнери, імпортери і так далі. Це дуже цікаво.
Для мене позитивна ця подія в тому, що вона об'єднує багато камінщиків України. Між собою ми якби конкуренти, але тут ми ділимось враженнями, ділимось досвідом, набуваємо нових знань.
Збираються люди, які цікавляться своєю справою. Вони знають всі новітні технології, тенденції в нашому бізнесі, саме в камінному бізнесі. І де як не тут задати питання, отримати на них повноцінну відповідь, поспілкуватися з майстрами своєї справи.
Warm Up Session. Це вже другий рік ми організовуємо. Наша фірма разом з партнерами прийняли рішення створити такий з'їзд для дилерів. Цього року приймають участь димоходи Шидель, компанія Трейдинг, яку я представляю. Маємо багато різних марок. Компанія Kratki, це виробництво Польща, газові грилі Грилекс американські та фірма brunner.
Почему принимаем участие? Потому что нам в первый раз очень понравилось. В первый раз собралась очень достойная публика. Результат первой встречи был положительным. У нас увеличились продажи, мы нашли новых партнеров по продаже нашей продукции, наших дымоходных систем. И поэтому, когда Андрей Купич позвонил второй раз и сказал, что организовывается данный семинар, мы были только рады поддержать.
Компанія brunner більше року працює на ринку України, і ми хотіли представити для більш широкого загалу, так як на цьому заході зібралася досить велика кількість учасників такої вузькоспеціалізованого ринку. Організація заходу відбувається на високому рівні, такий справді європейський захід.
Торговій марці «Kratki» однозначно престижно представити в першу чергу наші торгові продукти, наші новинки, інновації, які ми впроваджуємо в нових напрямках своєї діяльності, а також Звісно, що це в першу чергу знайомство з новими клієнтами, з новими партнерами для того, щоб представити нашу торгову марку в їхньому регіоні.
Bardzo zaskoczyła mnie atmosfera przede wszystkim na, tutaj na targach, ponieważ e, Ukraińcy są bardzo, bardzo gościnni, bardzo, bardzo tak nazwijmy, podchodzą pro, pro klient. Jeśli chodzi o prowadzenie biznesu na Ukrainie, na pewno jest to, jest to bardziej forma relacyjna niż, e, niż stricte sprzedażowa u Was. Natomiast powiem szczerze, jestem zaskoczony tym, że tutaj bardziej, odpa- bardziej prowadzi się biznes face to face. Więc jednak tutaj operuje się bardziej z człowiekiem, nie stricte na, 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 na przykład na narzędziach internetowych.
Кожним роком нас стає все більше і більше. Я дуже радий, що на наш захід приїжджають наші дилери. Це означає, що вони хочуть підняти свій рівень знань, поділитися один одним досвідом, набратися нової інформації.
Дилерам вдячний за те, що вони нас підтримали, приїхали. У нас зараз сезон і дуже багато, як то кажуть, роботи, але все ж таки дуже багато людей відкликались на наше запрошення.
Ми стараємось приїжджати, спілкуватися. Це свято для нас. По-перше, спілкування, по-друге, навчання.
Приємно радує те, що це об'єднання таких однодумців, людей, які намагаються щось е- змінювати в країні, обмінюються досвідом, від цього йдуть якісь відповідні стандарти. От, це тільки на якість камінної справи в, в Україні.
Хочется идти в ногу со временем, то есть чтобы не отставать. Для этого важно понимать, какие появились новинки, э, как они работают, э, да, то есть какая функциональность их. Э, Ну и, соответственно, это, ну, это многое дает для человека, который хочет потом впоследствии это применить, да, воплотить в жизнь.
Вітаємо вас у Львові. І зараз я попрошу аплодисменти абсолютно всім, які сьогодні тут зібралися. Оплески самі собі, як то кажуть. Давайте гучніше, гучніше, гучніше.